Виконуємо номер 56 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть градусну міру кута між годинною та хвилинною стрілками годинника. Завдання перше о 21 годині, друге о 6 годині, третє о 19 годині і четверте о 2 годині. Приступаємо до виконання. О 21 годині у нас хвилинна стрілка показує на цифру 12, а година показує на цифру 9, тому там кут у нас 90 градусів. Друге, о 6 годині. О 6 годині годинна стрілка показує на 6, а хвилина 12. Кут розгорнутий 180 градусів. Завдання третє о 19 годині. Знайдемо кут, який складає стрілки, якщо показують 1 годину. Для цього 180 поділимо на 6, отримаємо 30 градусів. Ну а тепер, щоб знайти о 19 годині, ми маємо від 180 відняти цей кут 30 градусів і отримаємо 150 градусів. І четверте завдання о другій годині. О другій годині це 30 помножити на 2 і дорівнює 60 градусів. Номер 56 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.